Одна людина загинула внаслідок російських обстрілів Мирнограда на Донеччині. Про це повідомила військова адміністрація області. За її даними, протягом доби росіяни 11 разів обстріляли населені пункти регіону. Пошкоджено більше 30 будинків. Під обстріл потрапили Волноваський, Покровський, Краматорський та Бахмутський райони. Зараз хочу показати вам карту повітряних тривог. Тривога є в Донецькій області. Будь ласка, бережіть себе, хоча розуміємо, наскільки в небезпеці знаходиться цей район і ця область. Зараз з нами на зв'язку Вадим Філашкін, голова Донецької обласної державної адміністрації. Пане Вадиме, я правильно кажу, ми, в принципі, можемо називати, що Донецька область, її частина, це зона суцільної безкінечної небезпеки. Продиху немає зовсім, так?
Доброго дня. Дуже складна обстановка. На жаль, за добу одна людина загинула, дві отримали поранення. Більше 3000 разів окупант обстрілював Донеччину. Майже зруйновані всі міста вздовж лінії фронту, пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, приватної та комунальної власності. Обстріли веде ворог. Ствольна артилерія, керовані авіабомби, це КАБ-250, КАБ-500, в містах, які наближені до лінії фронту, FPV-дрони. За останні 2 тижні окупант збільшив кількість обстрілів. Якщо 2 тижні тому були 2,5-2400 тисяч разів, то зараз більше 3000 майже кожного дня. Намагається прорвати оборону по всім напрямкам, і Селідовський, Кураховський напрямок. Наші захисники роблять все можливе і неможливе, щоб стримати окупанта. Органи влади, підрозділи поліції, підрозділи ДСНС, всі знаходяться на містах, працюють в повному обсязі. Благодійні організації, гуманітарні організації, наші комунальні служби роздають всі необхідні будівельні матеріали для того, щоб люди могли пошкоджено житло підготувати до зими. Вкотре наголошую, що в області залишатися дуже небезпечно, щоб люди виїжджали, берегли себе та своїх близьких.
Для людей, які не стежать в деталях за перебігом подій в населених пунктах, містах і містечках Донецької області, є розуміння, що в цілому вся Донеччина, вона прифронтова. Які міста, вони лишаються більш-менш незламними, там лишаються родини, діти, тому що ми повідомляли про те, що всіх дітей з Мирнограда вже евакуювали, а от у Покровську їх лишалося донедавна 59, чи і там вже евакуйовані всі діти і родини. Тобто, де є безпосередньо картинка того, що ми можемо побачити і малих, і дорослих?
Безпечного міста на Донеччині його майже не існує. В Покровській громаді зараз залишається 111 тисяч, 11 тисяч виборів. 111 дітей, 57 дітей в самому місті Покровську та 12 тисяч населення в самому місті Покровську. Виїхало більше 30 тисяч. Це Дуже гарно, що люди виїжджають, тому що місто Покровськ обстрілюється кожного дня і керованими авіабомбами, і FPV-дронами. Майже кожного дня залишатися в місті дуже небезпечно. Дуже величезні проблеми з водопостачанням, електропостачанням. Комунальним службам окупант не дає відремонтувати, тому що під постійним обстрілом знаходяться ті об'єкти електроводопостачання.
Яка гуманітарна ситуація? Я розумію, що безпечних місць немає, але тому я вас і питала про безпосередньо, як виглядає, яка картинка міст. Тобто є міста, в яких лишаються діти, і ми їх можемо побачити навіть на вулицях. Які це міста Донеччини?
Це місто Краматорськ, це місто Слов'янськ. Навіть в місті Константиновка знаходяться діти, але виїжджають теж. В місті Добропілля. В всіх містах діти є. Всіх дітей з лінії фронту від Курахова до Світлодарської дуги повністю всіх дітей евакуйовано. І кожного дня ми вивозимо людей з місць, які наближені до лінії фронту, завдяки підтримки наших підрозділів поліції «Білі Янголи», підрозділів «Фенікс» ДСНС. Хлопці, дівчата ризикують власним життям кожного дня, щоб допомогти нашим людям.
Відбувається рух на Західну Україну чи рух просто в інші міста Донецької області? В той самий Краматорськ з тих місць, де безпосередньо вже надто небезпечно.
Люди переїжджають і по Донецькій області, і зараз у нас приймаюча сторона, хочу подякувати Дніпропетровській області, Київській області, Закарпатській областям, Львівській області. Майже вся держава приймає наших людей, тому що величезна кількість, хочу нагадати, що до початку повномасштабної війни в області знаходилось 1 900 000 людей, зараз 340 тисяч. Тобі ж величезна кількість людей виїхала і виїжджають надалі. На жаль, ворог обстрілює Донеччину кожного дня в дуже величезному кількості разів.
А зрозуміло, з заробітною платою всіх абсолютно людей виникають же, напевне, проблеми, коли людина працювала в державній структурі Донеччини, вона переїжджає кудись на Західну Україну, за неї лишається зарплата, але чи є такі люди, які не можуть виконувати те, що вони виконували, але очікують на зарплату, чи як отут ви вирішуєте питання? Як вони забезпечують цю роботою, коли це саме люди державних установ, працівники?
На прикладі державних установ дуже величезна кількість людей і підприємств роз'їхались по всій державі на 100%. Ми заробітну плату, на жаль, не зменшуємо, тому що люди втратили своє житло, люди втратили свої домогосподарства, а є такі родини, що по декілька разів втратили. В кожній області працюють наші хаби, Представники наших соціальних напрямків працюють міжнародні партнери, міжнародні наші донори допомагають людям. Тобі ж кожна людина, яка виїхала з області, вона може звернутися в той чи інший хаб, в тому чи іншому місті, отримати повністю всю необхідну інформацію як по працевлаштуванню, так і по іншим битовим питанням.
Зрозуміло. І по працівникам самої Донецької обласної державної адміністрації у вас вистачає працівників? Чи ви теж втратили людей з початку повномасштабного вторгнення і далі, як точиться війна, і вам теж бракує працівників?
Більше тисячі людей у нас по штату людей в наявності, трохи більше на 600, тобі ж майже в половину у нас вакантні посади.
Я зрозуміла. Дякую вам, пане Вадиме. Вадим Філашкін, голова Донецької обласної державної адміністрації, начальник обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Почули про ситуацію в Донеччині. Перед тим почули, що відбувається на Харківщині і в Києві. Розповіли про обстріли. Нагадую, що саме зараз Донеччина червона, тому що триває повітряна тривога, але, в принципі, додалося ще областей. Зважайте, будь ласка, на це і реагуйте на повітряні тривоги.